З кабінетів у народ. Заступник керівника Центрального виборчого штабу Об'єднаної опозиції «Батьківщина» Андрій Пишний завітав до Полтави. В рамках візиту до нашого міста гість поспілкувався із пересічними громадянами і торговцями на ринках міста.
Із Сумщини до Полтави у спілкуванні із звичайними громадянами нині проводить час заступник керівника Центрального виборчого штабу Об'єднаної опозиції «Батьківщина» Андрій Пишний. Політик зазначає, це стовідсоткова відверта розмова, на якій і будують своє спілкування зі звичайними українцями. Не за так званим кабінетним принципом, а дивлячись людям у очі із супутніми емоціями. Лише прямий діалог на ті теми, які найбільше турбують звичайних людей, тобто виборців.
Людей турбують одні й ті самі проблеми. Людей турбує питання безробіття, людей турбує питання особистої безпеки, людей турбує питання якості медичного обслуговування, людей турбує питання, в який дитячий садок віддати е, дитину, до якої школи віддати. Питання мови для людей займає тридцять друге значення, але воно е, болить тоді, коли в тебе хочуть забрати твою рідну мову.
Наразі, переконують представники об'єднаної опозиції, Україну можна сміливо ділити не по регіонам, а на владу та народ.
Проблеми, які сьогодні ми чули від наших виборців, які з нами спілкувалися, однозначно свідчать про те, що в Україні основною причиною всіх наших негараздів є моральна криза в суспільстві. І звідки випливають причини інших негараздів. Тобто для того, щоб ліквідувати всі ці проблеми, потрібно оновлювати або покращити моральний стан нашого парламенту.
У спілкуванні з дрібними підприємцями ті, які торгують власноруч вирощеним, розповіли Андрію Пишному. Крім сили податків у роботі зустрічаються ще з рядом посередників, що ще більше ускладнює продаж.
Держава щороку стягує з підприємців у вигляді послуг, плати за послуги щонайменше сімнадцять мільярдів гривень, не надаючи натомість нічого в обмін на це. Треба реалізувати дві речі, які якісно змінять антикорупційна і антимонопольна програма. Але для цього треба політична воля, для цього треба, щоб твої дії не розходилися з твоїми гаслами.
Також, продовжує Андрій Пишний, слід скасувати податковий кодекс, натомість прийняти кодекс економічного зростання і замість ста тридцяти п'яти платежів залишити сім податків. Це, переконують, зробити цілком реально. Таким шляхом у бік покращення вже пішла економіка Грузії.